Конфлікт між Тайванем і Китаєм – це не лише суперечка за територію, а й багатовікова історія зіткнення цивілізацій, політичних ідей та економічних інтересів. Тайвань сьогодні сприймається як незалежна демократична держава, тоді як Китай наполягає, що острів є невід'ємною частиною його території. У цьому відео ми розглянемо ключові історичні моменти, що визначили становлення Тайваню, а також актуальні події, що впливають на майбутнє регіону. Розпочнемо з аналізу історичних витоків, щоб зрозуміти, як формувалася територія і як зовнішні впливи заклали основу для сучасних суперечок. До XVI століття територія сучасного Тайваню була населена різноманітними корінними народами, кожен з яких мав свої звичаї, мову та соціальну організацію. Вони жили в гармонії з природою, займаючись мисливством, риболовлею та землеробством, але не мали централізованої державної влади. У 1544 році португальські мореплавці, подорожуючи уздовж азійського узбережжя, відкрили острів і дали йому назву Формоса – Прекрасний острів.
Dançando lambada, é, dançando lambada lá, dançando lambada, é.
Цей факт свідчить про привабливість Тайваню з огляду на його багаті природні ресурси та стратегічне розташування. У 1624 році голландці, користуючись своїм морським досвідом, встановили колоніальне управління в південній частині острова. За цей час голландці побудували фортеці, започаткували торгівлю з Китаєм та іншими регіонами, а також започаткували місцеве адміністративне управління. Паралельно з ними іспанці тимчасово оселилися в північній частині Тайваню, що створило конкурентну ситуацію між європейськими колоніальними силами. Після декількох десятиліть колоніального впливу з'являються місцеві сили, здатні протистояти іноземному пануванню, що веде нас до епохи китайського впливу на Тайвань. У 1662 році китайський полководець Джен Ченгун Коксінга організував повстання проти голландців. Завдяки його військовим успіхам та здатності об'єднати місцеве населення, голландці були вигнані, а Тайвань став осередком нової державної структури, де почали інтегрувати елементи китайської культури та управління. Незважаючи на початкову незалежність, з часом вплив зовнішніх сил знову зростав. У 1683 році династія Цін остаточно включила Тайвань до складу Китайської імперії. Цей період характеризувався впровадженням централізованої бюрократичної системи, яка вплинула на освіту, економіку та соціальну структуру острова. Водночас місцеве населення почало все більше відчувати загрозу для своєї самобутності, що створило ґрунт для майбутніх конфліктів. З переходом Тайваню під контроль імперії розгортається нова сторінка – ера зовнішніх змін, які ще більше посилять внутрішні протиріччя.
Наступний етап – період японської колонізації, який радикально змінить обличчя острова. У 1895 році, після поразки династії Цін у Першій японсько-китайській війні, Тайвань був переданий Японії згідно з умовами Сімоносекського договору. Японський період тривав до 1945 року і ознаменувався глибокими трансформаціями. Японці активно модернізували інфраструктуру острова, будували залізниці, модернізували сільське господарство, впроваджували сучасні методи управління. Інвестиції в освіту та технології сприяли економічному зростанню Тайваню, але цей розвиток супроводжувався жорстким культурним асиміляційним тиском. Місцеве населення часто зазнавало примусової адаптації до японського способу життя, що викликало численні протести та спротив. Після завершення Другої світової війни світ зазнав радикальних змін, і Тайвань, як ніхто інший, став ареною для нового етапу – повернення під китайський контроль, що приведе нас до внутрішньополітичної драми Китаю. Після поразки Японії у Другій світовій війні Тайвань повернувся до Китайської республіки. Проте внутрішня політична ситуація в Китаї була надзвичайно нестабільною. Розгорілася кровопролитна громадянська війна між націоналістами на чолі з Чан Кайші та комуністами під керівництвом Мао Цзедуна. У 1949 році, коли комуністи здобули перемогу, уряд Гоміньдану був змушений емігрувати на Тайвань. На острові встановився авторитарний режим із суворими заходами безпеки, воєнний стан, цензура, політичні репресії стали нормою. Попри це, у народі зберігалася надія на повернення до нормального життя та можливість демократичних змін. Цей етап заклав фундамент для подальшої трансформації Тайваню в сучасну державу. Після драматичних подій громадянської війни починаються дві абсолютно різні траєкторії розвитку. Китай рухається до радикальних комуністичних реформ, а Тайвань поступово відкривається для демократизації та економічних реформ.
步步高，溜的。
Після здобуття влади у 1949 році Китай під керівництвом Мао Цзедуна розпочав період радикальних соціально-економічних змін. Великий стрибок уперед 1958-1962 років був спробою швидкого індустріального розвитку, яка, проте, обернулася масштабним голодом і численними людськими жертвами. Наступною важливою віхою стала культурна революція 1966-1976 років, коли держава розпочала кампанію проти старих звичок, що призвело до руйнування традиційних інститутів, переслідування інтелігенції та хаосу в суспільстві.
Після смерті Мао і початку реформ Ден Сяопіна у 80-х роках Китай зазнав істотної трансформації: відкриття ринку, створення спеціальних економічних зон та залучення іноземних інвестицій дозволили країні досягти неймовірного економічного зростання. Проте зростання економіки супроводжувалося посиленням централізованої влади, що стало очевидним під час протестів на площі Тяньаньмень у 1989 році. Ці події досі залишають відбиток у колективній пам'яті як символ боротьби за політичні права в умовах економічного процвітання. Тим часом на Тайвані розгорталася паралельна історія, де, незважаючи на авторитаризм, почали проростати насіння демократичних змін, що визначило сучасний політичний устрій острова. Після прибуття Гоміньдану на Тайвань в 1949 році острів пережив тривалі періоди суворого авторитарного правління, введення воєнного стану, обмеження свободи слова та політичні репресії створювали атмосферу страху, проте серед населення зростав протестний дух. У 1987 році, після багатьох років тиску і невдоволення, було скасовано воєнний стан, що стало важливим кроком до відкриття суспільства для демократичних реформ. У 1990-х роках Тайвань організував свої перші вільні вибори, що ознаменували перехід до сучасної демократії. З'явилися нові політичні сили, зросла участь громадськості у прийнятті рішень, а економіка зазнала значних реформ. Сьогодні Тайвань є однією з найрозвиненіших економік Азії, високотехнологічним центром з активною участю у глобальних ринках, що є яскравим контрастом до авторитаричних методів управління в Китаї. Обидві сторони пройшли через драматичні трансформації. І тепер ми переходимо до аналізу сучасного стану конфлікту, де політичні та військові питання переплітаються з економічними зв'язками. Сучасні події свідчать про зростаючу напруженість між Тайванем і Китаєм. Китай регулярно проводить масштабні військові навчання в районі Тайванської протоки, демонструючи свою здатність швидко мобілізувати сили. Одним із яскравих прикладів є тайванська криза 1995 року, 1996 року. Китай випробовував ракети, які були спрямовані на загрозу безпеці острова, що змусило Сполучені Штати направити свої авіаносці в регіон для демонстрації підтримки Тайваню. Останнім часом зафіксовано збільшення активності військової авіації, симуляції повітряних атак та інші ознаки можливого ескалаційного сценарію. Ці заходи не лише слугують засобом залякування, але й виступають як сигнал про готовність державних сил до швидкого реагування на будь-які провокації. Протистояння між Тайванем і Китаєм набуває все більшої глобальної уваги, що спричиняє занепокоєння серед міжнародних аналітиків та політиків.
Окрім військової загрози, важливо звернути увагу на дипломатичну стратегію, яку використовує Китай для ізоляції Тайваню на міжнародній арені. Починаючи з 1970-х років, коли Організація Об'єднаних Націй визнала Китайську Народну Республіку як єдиного законного представника Китаю, Тайвань поступово був витіснений із багатьох міжнародних організацій. Китай активно використовує дипломатичний тиск, щоб переконати країни не встановлювати офіційних зв'язків з Тайванем. Сьогодні лише небагато держав підтримують формальні дипломатичні відносини з Тайбеєм, що свідчить про потужний вплив Пекіна на глобальну політику. Проте, незважаючи на офіційну ізоляцію, Тайвань розвиває неформальні зв'язки зі Сполученими Штатами, Європою та іншими країнами, укладаючи економічні, культурні та оборонні угоди. Ця стратегія допомагає острову зберігати свою фактичну незалежність і стимулює розвиток міжнародної співпраці, незважаючи на тиск з боку Китаю. Окрім політичних та військових аспектів, не можна не згадати про економічну взаємозалежність, яка має вирішальне значення для обох сторін. Незважаючи на численні політичні розбіжності, економічні зв'язки між Тайванем і Китаєм демонструють вражаючу силу. Тайвань є одним із глобальних лідерів у виробництві високотехнологічної продукції, зокрема мікрочіпів та електроніки, що є критично важливими для сучасних технологічних галузей. Багато тайванських компаній мають виробничі потужності на материковому Китаї, що дозволяє знизити витрати на виробництво та забезпечити конкурентоспроможність на світовому ринку. З іншого боку, Китай стає головним ринком збуту для тайванської продукції. Ця економічна взаємозалежність створює своєрідний баланс, при якому будь-яка політична ескалація може завдати шкоди обом сторонам. Водночас спільні інтереси в галузі технологій, інновацій та виробництва стимулюють обидві сторони до пошуку компромісних рішень навіть у найскладніших ситуаціях. Історія Тайваню – це історія постійних трансформацій, боротьби за свободу і прагнення зберегти власну ідентичність у світі, де домінують великі державні інтереси. Від перших європейських контактів і колоніального панування до сучасних дипломатичних та військових викликів. Кожен етап залишив свій відбиток на формуванні сучасного Тайваню. Сьогодні конфлікт між Тайванем і Китаєм продовжує бути одним з найгостріших питань світової політики. Він несе в собі не лише загрозу військового протистояння, але й можливості для встановлення нового порядку в регіоні, де економічні зв'язки та культурні контакти можуть стати фундаментом для мирного співіснування. Попри численні виклики, Тайвань демонструє здатність адаптуватися до змін і знаходити нові форми співпраці. Його шлях від колоніального минулого до сучасної високотехнологічної демократії є яскравим прикладом того, як історія, наповнена болем і надією, може стати рушійною силою для майбутніх змін.
У підсумку майбутнє Тайваню і Китаю залишається невизначеним, а розвиток подій залежить від внутрішніх політичних процесів, зовнішнього тиску та здатності лідерів знаходити компроміси. Цей конфлікт, попри всю свою складність, дає змогу задуматися про важливість мирного діалогу та міжнародної співпраці для забезпечення стабільності і процвітання в регіоні. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.